От я переїхав. <laughs> Було опасно, жалко, що не міг показати. Не знаю, хто цей міст строїв, але він дуже старий. До рукавиці впала. Тут глюче. Мав бути міст тут, напевно, дорога сюди. Строїти мали міст, а не туди дорога так. Воно так все і заглохло над цим мостом. Там озеро мало бути. Щось глючить цей телефон.